Поговоримо з вами про ефірну олію розмарину. Спочатку трішки історії. Взагалі, розмарин знали і поважали ще з давніх давен. І сам Гіппократ вважав її однією з найбільш цілющих спецій, рекомендуючи при більшості захворюваннях. Особливо його любили давньогрецькі філософи і використовували вінки з цієї рослини для покращення пам'яті. Взагалі, їхні єгипетські колеги використовували це масло як природний ароматизатор. До речі, існує біблійна легенда, що раніше квіти цієї рослини були білими, але після того, як Діва Марія повісила на нього свій синій плащ, він набув блакитного відтінку. Можливо, саме тому його так активно завжди використовували у медицині, а також у релігійних дійствах. Сучасні ж дослідження показали, що ефірна олія розмарину має бактерицидні властивості і є природним засобом, який тонізує, знеболює, активізує процеси регенерації, знімає спазми. І це лише малесенька частинка її корисних властивостей. Зараз, до речі, цю ефірну олію використовують як у народній, так і у класичній медицині, визначаючи, підтверджуючи її унікальні властивості. Ця ефірна олія справді покращує пам'ять і полегшує процеси запам'ятовування та засвоєння нової інформації. Вона стимулює мозкову діяльність, підвищує концентрацію. Взагалі, з допомогою цієї ефірної олії можна поліпшити і навіть позбутися від перевтоми очей, а також підвищити гостроту зору. Взагалі, розмарин виводить із стану непритомності і допомагає гіпотонікам при запамороченнях. Причиною цьому є здатність посилювати мозковий кровообіг саме цією ефірною олією. Описано результати досліджень впливу ефірної олії розмарину на короткочасну пам'ять на зображення та числа. В цьому дослідженні взяли участь п'ятдесят три учні середньої школи у віці від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Учасники були поділені на дві групи – контрольну та групу розмарин, у якій розпилювалася ефірна олія. А в результаті досліджень було виявлено, що ефірна олія розмарину значно збільшила пам'ять на зображення, порівнюючи з попередньою контрольною групою. Вдихання ефірної олії розмарину також покращило запам'ятовування.
Ще одне дослідження впливу аромотерапії були вивчені серед літніх людей. сімнадцять з них страждали хворобою Альцгеймера. Аромотерапія тривала двадцять вісім днів. Для експерименту уранці використовувалась ефірна олія розмарину та лимону, а увечері лаванда та апельсин. Результатами дослідження було показано і доведено позитивний вплив аромотерапії на когнітивні показники учасників. Також було показано, що ефірна олія розмарину сприяє підвищенню швидкості, точності виконання завдань. Розмарин відомий своєю здатністю позбавляти від головного та деяких інших видів болю. І на відміну від інших а, таких природних анальгетиків, він не викликає сонливості, а навпаки він тонізує, додає енергії, допомагає зосередитися і зібратися. Є ще одна доведена властивість ефірної олії розмарину, саме бактерицидна. Взагалі, речовини, які містяться в цьому маслу, перешкоджають розмноженню бактерій, знімають запалення та допомагають імунітету самому боротися з інфекціями. Розмарин на клітинному рівні покращує природну здатність тканин до регенерації. Взагалі, ця ефірна олія має такий благотворний вплив на травні процеси, нормалізуючи перистальтику, пригнічуючи патогенну флору. Ефірна олія розмарину відома своєю здатністю покращувати кровообіг, тому його використовують для підтримання серцево-судинної системи. Взагалі свіжий та яскравий аромат розмарину допомагає при депресіях, апатіях, нервовому виснаженні і при багатьох інших психологічних проблемах. І ще, до речі, ефірна олія розмарину є однією з найпотужніших природних афродизіаків. Взагалі, розмарин сприяє пізнанню істини і розвитку інтелекту. Він вчить нас дивитися глибше звичного, прямуючи своїм душевним пошуком за самими надихаючими відповідями. Взагалі, розмарин допомагає в часи переходу та змін. Це масло може допомогти, коли людині важко адаптуватися, наприклад, до нового будинку, чи до нових відносин, чи до школи. Аромат закликає нас повірити в те, що є ще розум вищий за нас, божественний розум, підтримує почуттям впевненості у подоланні серйозних змін, які стоять на нашому життєвому шляху.
Перелічувати цілющі властивості як самої рослинки розмарину, так і ефірної олії розмарину можна дуже довго. Але саме ці якості є основними і визначають область використання ефірної олії. Як і інші ефірні олії в компанії doTERRA, цю ефірну олію розмарину можна використовувати багатьма різноманітними способами. І саме перший спосіб ароматичний. Наприклад, для ароматизації приміщення достатньо додати у ваш улюблений дифузор всього три-чотири краплі ефірної олії. Вмикайте дифузор під час занять для підвищення концентрації уваги, коли ваші дітки, наприклад, вчать уроки. Для ванної рекомендують змішати чотири-шість крапель ефірної олії розмарину в столовій ложці морської солі. Для індивідуального кулону достатньо всього однієї краплинки. Для інгаляції достатньо теж однієї краплинки або ж навіть на кінчику зубочисточки. Вагітним жінкам, щоб утамувати нудоту, можна зробити просто декілька вдихів над флакончиком з маслом розмарину. А подихати і таким е, маселком дасть можливість легше прокидатися. Тому поряд з ліжком тримайте флакон розмарину і одразу після пробудження зробіть декілька вдихів. При пранні одягу, наприклад, теж в пральній машині в ополіскувач можна додавати дві-три краплинки ефірної олії розмарину. Це додасть не лише приємного запаху, а й допоможе поборотися з бактеріями, які могли потрапити на наш одяг. Другим способом використання ефірної олії розмарину є зовнішній. А якщо вас турбує головний біль, він вщухне, якщо розтерти виски і лоб цією ефірною олією. Після очищення зубів або у перервах між їжею, наприклад, можна прополоскати ротову порожнину, коли ми до води додамо одну краплинку ефірної олії. Це і дихання наше освіжить, ще й очистить ротову порожнину від бактерій. До речі, прищик теж можемо припекти, якщо на ватну паличку крапнути краплинку ефірної олії і на півхвилинки прикласти до прищику. Рідке мило, шампунь, масажні олії теж можемо збагачувати цим маслом. На п'ятсот мілілітрів рідини додаємо п'ять краплинок. Ця ефірна олія входить до складу безлічі засобів по догляду за волоссям. Тому рекомендую, дійсно рекомендую масаж голови на мокре волосся після миття додаємо одну-дві краплинки ефірної олії, втираємо, робимо це один-два рази на тиждень. Після першого використання ви побачите, який буде класний результат. Волосся міцніше, сяюче і блискуче.
А, взагалі ефірна олія а, ефективна не лише для волосся, а й для шкіри, і це не дивно, вона теж входить до багатьох натуральних засобів по догляду за шкірою. Для сухої шкіри підійде суміш, якщо ми в чайну ложечку візьмемо фракційної кокосової олії компанії doTERRA і додамо дві-три краплинки розмарину. Наносимо на очищену шкіру легкими масажними рухами. Для розсмоктування рубців до цієї суміші в цю чайну ложечку ми додаємо ще три краплинки ефірної олії ладану. Наголошую, що ми говоримо про способи використання саме ефірної олії розмарину компанії doTERRA. Чому? Тому що це чиста ефірна олія перевіреної, підтвердженої якості, тому ми можемо безпечно використовувати її навіть третім способом, а саме внутрішньо приймати ефірну олію. Приймайте внутрішньо цю ефірну олію для зняття напруги, втоми. Додайте одненьку краплинку в сто двадцять мілілітрів рідини, це може бути вода, сік, молочний напій, кефір, наприклад, дуже смачно. Також для підтримки роботи внутрішніх органів та для підвищення імунітету вживайте цю ефірну олію, додаючи їй одну чи три краплинки у порожню рослинну капсулку. Починайте завжди з однієї краплинки, знайомте свій організм з цією ефірною олією з маленької дози, а далі можете потрошки її збільшувати. А розмарин – це взагалі запашна спеція, яка дуже часто використовується під час приготування а, страв із свинини, із баранини, з індички, з риби, з овочів. Це можна використовувати в заправці для салатів, соусів і навіть в десертах. Додавайте цю ефірну олію, саме ефірну олію компанії doTERRA, нагадаю, до ваших улюблених страв. Зауважу, що одненька краплинка дорівнює сімдесяти грамам сухих спецій, тому починаємо з малесеньких доз і поступово доводимо до смаку. Користуйтесь цією прекрасною ефірною олією. Ефірна олія розмарину від компанії doTERRA із задоволенням та з великою насолодою. І якщо вам була корисна інформація, і якщо ви хочете і надалі відкривати цей дивовижний світ ефірних олій, пізнавати його, тоді підписуйтесь і ставте лайк. І ми разом будемо продовжувати цю дивовижну подорож і відкривати цей світ як для себе, так і для своїх найрідніших.